Привіт! Готові перевірити, наскільки добре ви знаєте українську мову та її граматику? Сьогодні у нас для вас особлива вікторина з 20 питань, яка не лише потребує вашу мовну грамотність, а й покаже, чи справді ви майстер української мови. Деякі питання здадуться простими, інші – справжній виклик. Чи зможете ви відповісти на всі без помилок? Пройдіть вікторину до кінця і дізнайтесь не тільки свій результат, але й отримайте цікаву підказку для подальшої вдосконалення знань. Перше запитання. Як правильно написати слово в множині стілець? Стільці, стульці, стільця або стулки? Правильна відповідь – стільці. Запитання друге. Який знак ставиться в кінці питального речення? Крапка, знак оклику, кома або знак питання? Правильна відповідь – знак питання. Запитання третє. Вкажіть правильну форму іменника в орудному відмінку земля. Землею, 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 землею. Правильна відповідь – землею. Запитання номер 4. Яке слово є прикметником? Радість, білий, співати, століття. І правильна відповідь – білий. Наступне запитання п'яте. Який відмінок використовується для позначення адресата дії? Називний, орудний, давальний, родовий. Давальний. Запитання 6. Як правильно поїду до Києва чи поїду в Київ? Поїду до Києва, поїду в Київ. Оби варіанти правильні, жоден неправильний. Поїду до Києва. Запитання номер 7. Який суфікс вживається для творення прикметників від іменників? Ний, уватий, ув або ець?
І правильна відповідь – уватий. Запитання номер 8. Укажіть правильну форму дієслова в умовному способі «він писати». Він би писав, він би писавши, він був писав, він би пішов писати. І правильна відповідь – він би писав. Запитання 9. Яке слово вживається з прийменником «на»? Зайти в вулицю, вийти на вулицю, підійти в кімнату, дивитися на кіно. Правильна відповідь – вийти на вулицю. Запитання 10. Яке слово потрібно писати з літерою І? Галерея, інститут, Івано-Франківськ, маріонетка. І правильна відповідь – Івано-Франківськ. Запитання 11. Вкажіть правильну форму множини для слова учитель. Учителі, учителя, учителів, учителіви. Учителі. Запитання 12. Укажіть правильний варіант вживання апострофа під'їхати. Під'єхати, під'їхати, під'їхати, під'їхати. Правильна відповідь – під'їхати. Запитання номер 13. Як правильно вжити прикметник у порівняльній формі добрий? Добріший, більш добрий, добріший, більш добріший. Правильна відповідь – добріший. Запитання 14. У якому з варіантів у реченні правильно стоїть кома? Якщо я прийду до тебе, тоді ми поговоримо. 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 І правильна відповідь – якщо я прийду до тебе, тоді ми поговоримо. Запитання 15. Яке слово потрібно писати з великої літери? Український, столиця, поезія, Верховна Рада.
І правильна відповідь – Верховна Рада. Запитання 16. Укажіть правильну форму слова у множині «село». Села, сели, селі, селі. Правильна відповідь – села. Запитання номер 17. Яка форма дієслова у майбутньому часі для слова чекати? Чекатиму, буду чекати, чекатиму або буду чекати, буду чекати або чекатиму. Правильна відповідь – чекатиму або буду чекати. Запитання номер 18. Який знак ставиться перед зверненням у реченні? Тире, кома, крапка з комою, двокрапка. Правильна відповідь – кома. Запитання 19. Яка правильна форма множини для слова батько? Батьки, батька, батькове, батьки і батька. Правильна відповідь – батьки. І останнє запитання 20. У якому варіанті правильно вжити закінчення в родовому відмінку однини місто? Міста, місту, місти, місто. Правильна відповідь – міста. Ну що ж, давайте подивимося на ваші бали. Від 0 до 5 балів – це початківець. Твої знання української мови лише на початковому рівні, але це чудова можливість дізнатися більше. Не зупиняйся, удосконалюй свої навички щодня. Від 6 до 10 балів – мовний ентузіаст. Ти вже маєш хорошу базу знань, але є ще багато чого вчити. Продовжуй відкривати для себе певні аспекти української граматики. Від 11 до 15 балів – мовний знавець. Ти добре розбираєшся в граматиці та правилах української мови. Продовжуй у тому ж дусі, і ти досягнеш експертного рівня. Від 16 до 19 балів – мовний експерт. Твої знання української мови на високому рівні, ти справжній мовний знавець і залишилось зовсім трохи, щоб стати справжнім майстром. А ось 20 балів – це вже мовний гуру. Досягнув абсолютної майстерності. Твої знання української мови та граматики бездоганні. Ти можеш легко ділитися своїми знаннями з іншими.
Вітаємо з проходженням нашої вікторини. Сподіваємось, що вам було цікаво перевірити свої знання з української мови та граматики. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатись на наш канал і поставити лайк цьому відео. Попереду ще більше нових та цікавих вікторин, які допоможуть вам удосконалювати свої знання. А якщо дізнатись більше, ось цікавий факт про українську мову. Найдовше українське слово дихлордифенілтрихлорметилметан. Це хімічна сполука, що використовується у сільськогосподарстві. Зацікавило? Підписуйтесь, і в наступному відео ми розповімо ще більше захоплюючих фактів про українську мову.